На аеродромах Росії справжній Армагеддон. Літаки, переповнені ракетами, розриваються прямо на злітних смугах. Один за одним, як доміно. Пальне, боєкомплекти, авіація – усе перетворилося на вогняну пастку. Вибухи лунали так, що здригалися навіть сусідні регіони. Невже С Б У повторно розкинула свою довгу павутину? Але цього разу нову, тоншу та ще підступнішу. Інформація звідти затрусила душі кожного. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Російські аеродроми раптово став вкривати вогонь. Серія несподіваної відплати прокотилася авіація Російської Федерації. Так стало відомо, що українські військові провели спецоперацію на аеродромі біля Волгограда Росії. Внаслідок атаки далекобійних дронів начебто знищено російські бомбардувальники Су тридцять чотири. Ймовірно, ще два винищувачі пошкоджено. Аналітики зазначили, що на одному з місць стоянки літаків можна побачити сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. На знімку цей момент виділений жовтим кольором. Також бійці сил спеціальних операцій вразили ще один російський аеродром. Внаслідок потужних вибухів пошкоджено літаки і склади з керованими авіабомбами. За даними Генштабу Збройних сил України, аеродром за Воронежем є місцем базування російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су тридцять. У системі моніторингу пожеж НАСА з'явилася інформація, що в районі військового аеродрому зафіксовано пожежу. Водночас росіяни скаржилися на атаку дронів на ще одне вороже летовище – аеродром Енгельс у Саратовській області. Зокрема, на кадрах після атаки військового аеродрому в Енгельсі видно великий стовп диму. Також опубліковане відео, на якому, як стверджується, зафіксовано момент атаки на аеродром. Крім цього, російські пабліки повідомляли і про серію вибухів на аеродромі під Курськом, де було пошкоджено щонайменше два літаки Су тридцять чотири і кілька складів боєприпасів. Окрім того, уламки від вибуху, ймовірно, пошкодили зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», який був розміщений поруч із місцем влучання. До речі, варто зазначити, що цей аеродром уже неодноразово потрапляв під удар. Так, під час однієї з атак російська система протиповітряної оборони С чотириста не змогла збити балістичні ракети «Атакамс», які завдали удару по цьому летовищу. Також у результаті операції повітряних сил Збройних сил України на Курщині було знищено винищувач Су тридцять п'ять. Військовий портал Defense Express повідомляв, що те, що стався масштабний вибух та потужна повторна детонація в аеропорту Брянська, який використовується лише для військових цілей.
Тож, як повідомляють фахівці видання, за характером вибуху можна припустити детонацію ракети з твердим паливом, балістичних, зенітних чи до ер ес зе ве. Місцева ж влада перед цим попереджала про небезпеку атаку дронів. Місце вибухів було доволі швидко та точно локалізовано осінт-спільнотами. І зйомка ведеться майже з доволі малої відстані, близько трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот метрів. А епіцентр вибуху знаходиться на пероні, поруч із диспетчерською вежею, розповідають експерти. Виявилося, що це місце використовується для вивантаження чи завантаження на літаки чи вертольоти, а не для базування на ньому, наприклад, систем протиповітряної оборони, пускових тощо. Поки невідомо, що саме вибухнуло, проте, зважаючи на потужні вибухи, а також розриви маленьких боєприпасів, ймовірно, йдеться про детонацію не однієї великої ракети, а певної партії боєприпасів.
Пока, я так понял, пока наши спецслужбы не уточнят, чьи были дроны и что там было повреждено, конечно же, российские официальные власти никогда в жизни не признаются. Ну, в частности, губернатор Ростовской области заявляет, что из повреждений только в Таганроге выбиты окна в домах. Все. Больше никаких данных о том, попали дроны, не попали. Я думаю, мы дождемся нашей разведки, они, они и наши спецслужбы, они все нам расскажут, куда и что попало. Вот как С Б У. Добрались до Ижевска, разбомбили часть, часть завода и тут же собрали с российских пабликов, сняли информацию, где жители, местные жители прекрасно все сняли с разных ракурсов, описали это, кратко описали это все словами матерными, вот, но мы их не будем пускать в эфир. И мы имеем представление о том, где наши дроны, сколько долетело, куда долетели и как они эффективно попали. Также будет, я думаю, и с остальными объектами. Кстати, вот идет уточнение, то, что я вам говорил, что с, через сутки двое-трое спецслужбы и разведка дают уточнение. Помните, позавчера мы говорили с вами в субботу, Мариновка, аэродром Мариновка, где дроны повредили четыре самолета Су тридцать четыре. Два самолета были уничтожены полностью, а два самолета выго-, частично выгорели и получили повреждения. Так вот, осинтеры проанализировали спутниковые снимки. И на сегодняшний день уточнение. Вот почему я говорю, что в сводке надо было бы еще написать, в сводке потери. Плюс еще один Су тридцать четыре. Так вот, осинтеры говорят, что на аэродроме Мариновка не два, а три истребителя сгорели полностью. А два так действительно частично выгорели, частично повреждены. Так что в результате удара по Мариновке еще минус один Су тридцать четыре. Итого пять Су тридцать четыре было на аэродроме Мариновка уничтожено и выведено из строя нашими добрыми дронами.
Кстати, количество пять самолетов уже сегодня подтверждает рашистские Z-военкоры. Так что не то, но осинтеров там безоговорочное доказательство — это спутниковые снимки.
Тим же часом, якщо говорити і про інші втрати ворога в авіації, то українські Б П Л А атакували військовий аеродром на Кубані в Росії. На цьому летовищі були десятки літаків, які атакують українські позиції на фронті. Це Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Водночас повідомлялося і про те, що українські бійці успішно атакували військовий аеродром Кіровська, знищивши кілька ворожих гелікоптерів. А саме Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім та комплекс «Панцир С один». Окрім того, розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому, що є критично важливою інфраструктурою військового об'єкта. Саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи. Ну а на цьому біди з російською авіацією не закінчуються, адже частину авіаційних втрат рашисти зазнали через власну недбалість, а також порушення правил безпеки. Ну і далі поговоримо про це більш детально. Зокрема, як стало відомо з телеграм-каналу «Астра», військовий вертоліт Мі двадцять вісім впав і загорівся у Воронезькій області. Це сталося у полі, у Кам'янському районі. На борту були два члени екіпажу. Вони загинули, розповіли джерела «Астра» в екстрених службах регіону, йдеться у повідомленні. Зазначено, що цей вертоліт зазнав аварії за двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Що стало причиною аварії, невідомо. Також раніше і у Приморському краї, що на далекому сході Росії, розбився військовий літак-штурмовик Су двадцять п'ять. Про це повідомляє ще одне видання. В російському міністерстві оборони заявили, що пілот зміг катапультуватися. Пізніше самого льотчика знайшли пошукова-рятувальна група. За даними відомства, повітряне судно зазнало аварії при виконанні планового навчально-тренувального польоту. Літак нібито був без боєкомплекту і впав у безлюдній місцевості. Попередню причину катастрофи Міноборони вважають технічною несправністю. Ну а перед цим у Ленінградській області Р Ф розбився військовий вертоліт біля села Шуговець. Видання також зазначає, що інформацію щодо аварії підтвердив і голова районної адміністрації Сергій Ушаков. За його словами, на місці працюють пожежно-рятувальні служби, а ось за даними телеграм-каналу «База», борт впав у полі у Волосовському районі та загорівся. Міноборони Р Ф традиційно заявило, що аварії зазнав вертоліт Мі двадцять вісім під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Зазначає, що члени екіпажу загинули. Ну а далі, друзі, говоримо також і про те, що Росія, ймовірно, втратила свій стратегічний бомбардувальник. Офіційних даних про те, чи відповідає ця інформація дійсності, поки немає, однак низка ЗМІ пише, що деталей інциденту зараз не Розголошують і про ймовірне знищення чи аварію одного зі стратегічних літаків, які Р Ф активно використовує для завдання ракетних ударів по території України, вказує низка джерел. Але при цьому Антикор опублікував скріншот допису провоєнного пабліка, у якому вказано, що нібито в Усольському районі Пермського краю Р Ф зазнав аварії російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. Видання зазначає, що його вартість сягає майже триста мільйонів доларів. У Telegram Fightbomber прямого допису про це немає. Згадують лише, що першого липня у Нижегородській області Р Ф через невихід однієї з основних стійок шасі сталася аварія літака Су тридцять чотири. Тим же часом повідомляється, що легкомоторний літак впав на територію приватного будинку в районі Дербишка міста Казань Російської Республіки Татарстан. Про це повідомив телеграм-канал Астра. На поширеному відео з місця події видно пожежу. Пізніше влада Татарстану підтвердила падіння цивільного літального апарату. За даними влади, літак під час навчального польоту втратив керування і впав на дачну ділянку у садовому некомерційному товаристві «Дубки». За даними оперативних служб, постраждалих на місці інциденту немає, а от пожежу ліквідовано. Своєю чергою телеграм-канал «Шот» поширив відео останніх двох хвилин польоту літака Cessna триста тридцять сім «Скаймастер». Повідомляється, що літак зачепився крилом за дерево і впав. Паралельно з цим стало відомо, що в Нижньогородській області Р Ф розбився надзвуковий бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомляє російська служба бі бі сі, передає Укрінформ. Раніше російські ЗМІ повідомляли, що це був Су двадцять сім. А за інформацією російських військових, літак виконував навчально-тренувальний політ, під час якого відмовила система випуску однієї зі стійок шасі. Спроби екіпажу усунути несправність у польоті не дали результату. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, щоб якомога більше рашистських літаків падало.